Івано-Франківська обласна дитяча юнацька спортивна школа інваспорту для своїх вихованців організувала до Дня Святого Миколая турнір, де юні спортсмени з особливими потребами мали змогу отримати не тільки подарунки від Миколая, але й показати свою футзальну майстерність та перейняти досвід старших товаришів.
До Калуша на футзальний турнір прибули, окрім місцевих спортивних шкіл та Вигодського реабілітаційного центру, ще чотири дорослі команди футболістів з особливими потребами, які внесли у футзальний турнір не тільки інтригу спортивного азарту, але стали своєрідним еталоном спортивної майстерності. Особливо, коли на майданчик місцевої спортивної школи «Сокіл» виходили футболісти івано-франківської команди з її зірковим капітаном Володимиром Рієм, кращим бомбардиром недавнього європейського чемпіонату серед спортсменів з вадами слуху.
Рівень івано-франківської команди у грі таки піднявся. Важливу перемогу ми отримали над збірною командою Львова, так само над закарпатською командою. Ну і я хочу побажати нашим спортсменам, щоб в дальнішому вони, як колись, повернули ту традицію, коли наша збірна команда обласної дитячо-юнацької школи виборола перше місце в Україні на всеукраїнській спартакіаді «Повір у себе».
Як бачимо, зовсім юним спортсменам є у кого вчитись спортивної майстерності, адже окрім наших команд з Івано-Франківська та Калуша, зрілу майстерність показали футзалісти із Закарпаття та Львова, які у турнірі вибороли відповідно друге та третє місце. А щодо нашого майбутнього, то тут найкращу технічну і фізичну підготовку показали вихованці Вигодського реабілітаційного центру. На другому та третьому місці вихованці калуських шкіл-інтернатів номер 1 та номер 2. Всі юні спортсмени, окрім нагород та призів, отримали від Святого Миколая солодкі подарунки. А кращі з кращих – воротар, захисник, нападник та найвлучніший бомбардир – ще й спеціальні сувеніри.